Чи є евтаназія прийнятною з погляду моралі? Пряме вбивство людини, навіть якщо вона невиліковно хвора, завжди суперечить п'ятій заповіді «не вбиватимеш». Це стосується мого власного життя також. Лише Бог є господарем життя і смерті. Разом з тим, підтримувати особу, яка помирає, і надавати їй усю можливу медичну та людську допомогу, аби зменшити її страждання, означає практикувати любов до ближнього і здійснювати вчинки милосердя. Хоспісна служба та паліативна медицина роблять багато у цьому напрямку. Потрібно керуватися принципом «ми допомагаємо особі, яка помирає», а не «ми допомагаємо особі померти». Відповідно, з медичного погляду і погляду моралі у певних випадках доводиться припиняти проводити процедури, які не дають надії на покращення стану здоров'я пацієнта, і звертатися до паліативних засобів, навіть якщо вони скорочують тривалість його життя. Однак при цьому слід враховувати бажання пацієнта. Якщо не було вдано ніяких вказівок і сам хворий вже не може висловити свою думку з приводу подальшого лікування, рішення замість нього може ухвалювати уповноважений представник. Разом з цим, рішення ці мають бути згідні з моральним законом.